20 хвилин освіти.
Розслабляючі зайчики, лимонади та печиво з додаванням олії конопель, а саме CBD. Тренд на спокій, хороший сон і боротьбу з тривожністю. Все у світі отрута і ліки одночасно. Давайте розберемось, наскільки безпечно вживати канабідіол, тобто CBD, як його винайшли і що це взагалі таке. Здобувають олію CBD плюс-мінус так само, як і більш звичну нам соняшникову, наприклад, де механізм простий. З насіння просто витискають олію. Так отут те саме, тільки її витягають з рослини конопель, розбавляючи олію носієм, типу кокосової олії. До речі, в раціоні українців конопляна олія до середини 19 століття відігравала ту роль, яку зараз грає соняшникова олія. Крім того, вживали ще й смажене насіння конопель. Так що вони ще тоді це шарили. Взагалі прикольно, що купу речей, які ми вважаємо проявами сучасності, типу CBD чи бісексуальність, наприклад, все це існувало поколіннями. Просто в якісь часи про це говорили більше, а в якісь менше. Але олія, яку поширено вживали в 19 столітті, була саме з плодів, тобто з насіння конопель. А CBD, що популярно зараз, це витиск саме з рослини, тобто з листів і пагонів. В рослині коноплі, або як вона ще називається, канабіс сатіва, міститься приблизно 113 хімічних сполук, які наука наразі ідентифікувала. І ці сполуки виробляються рослиною коноплі природним чином. Вони називаються канабіноїдами. І CBD або канабідіол – це лише одна з них, але вагома, бо становить в середньому від 15 до 40% екстракту рослини. Смак її описують як легкий горіховий з приємною кислинкою, а колір зеленуватий. Із важливого, CBD не викликає залежність. CBD – це не психоактивна частина рослини, тому вона не може впливати на психіку і не може дати жодних ефектів зміни свідомості. У тесті на вміст наркотичних речовин у крові CBD також не проявляється. Одним словом, щоб зрозуміли всі покоління, це не наркотики. Але все не так просто, бо може бути несподіванка у вигляді додаткових речовин, які іноді можуть містити CBD-продукти, а саме речовина THC або ТГК, або складне довге слово тетрагідроканабінол. Звучить вона як мінімум вже не так лайтово, і не дарма, бо речовина THC, хоч також є продуктом, утвореним з милої рослинки, але тетрагідроканабінол вже є психоактивною речовиною, яка може впливати на зміну свідомості, і у тесті вона також проявиться. Тому, щоб всі покоління зрозуміли, це вже наркотики. Перетворення лайтового CBD на THC може відбуватися, коли CBD нагрівається до температури між 250 і 300 градусів Цельсія, що потенційно може призвести до його часткового перетворення на THC. Перетворення канабідіолу, тобто CBD, на тетрагідроканабінол THC, може відбуватися через реакцію замикання кільця, тобто коли процес перетворення одного продукту в інший під дією певних факторів є циклічним.
Тому треба детально перевіряти, що саме перед вами. І якщо продукт з написом CBD якийсь несертифікований і не викликає довіри, то будьте обережні. Як я вже зазначила на початку, CBD – це геть не щось новеньке і винайдене в останні роки. Історія канабідіолу і канабісу в цілому бере початок ще з донеолітичної доби, приблизно 8 тисяч років до нашої ери. В той час канабіс культивували в Японії заради його волокон, також як джерело їжі і, можливо, як психоактивний матеріал. Археологічна пам'ятка на островах Окі поблизу Японії містила сім'янки коноплі, вказуючи на використання цієї рослини. Дослідники припускають, що коли стародавні суспільства використовували рослини конопель як волокна для сіток, мотузок і паперу, а також насіння конопель для кулінарної олії, вони поступово виявили психоактивні ефекти рослин і почали збирати їх для потенційної користі для здоров'я. Також використання коноплі помічене в археологічних розкопках епохи неоліту в Китаї, а саме знайдена кераміка культури Яншао, на якій були відбитки конопляного волокна, починаючи з 5-го тисячоліття до нашої ери. Ну, це стопудово чисто для мистецтва, да? Канабіс також був важливою культурою в стародавній Кореї, тому що зразки конопляної тканини були знайдені ще в 3000 році до нашої ери. Отож рослина коноплі має довгу та дуже яскраву історію. Просто вдумайтесь, 8 тисяч років до нашої ери. Вона реально пережила все. Це вам не якась молодушка брокколі. Як думаєте, скільки років існує брокколі, до речі? Напишіть ваш варіант в коментах, і хто буде найближчим до істини, отримає від мене подарунок. А перший задокументований випадок використання канабісу датується 2800 роком до нашої ери. Він був зазначений у фармакопеї імператора Шейнунга. Фармакопея – це документ, що встановлює вимоги до лікарського засобу, а Шейнунг вважається батьком китайської медицини. Ну і взагалі терапевтичні показання канабісу згадуються в багатьох давніх текстах – індійських, асирійських, римських і грецьких. Там класично зазначено, що ця рослина лікує широкий спектр різних проблем зі здоров'ям, включаючи артрит, депресію, запалення, біль, відсутність апетиту і навіть астму. Наприклад, стародавні індуїстські тексти називали початок лихоманки, тобто коли у людини піднімалась температура, гарячим подихом богів. І пояснювалося це так, що боги дихають цим таким гарячим подихом, бо вони були розгнівані поведінкою хворої людини. Використання канабісу в релігійних обрядах ніби заспокоювало богів і, отже, знижувало лихоманку. Але цьому є наукове пояснення. Пам'ятаєте складне довге слово тетрагідроканабінол або THC, ТГК? Він діє на гіпоталамус в нашому мозку, знижуючи температуру тіла. І саме з Індії почалось впровадження канабісу у західну медицину. У 1839 році Вільям О'Шонесі, ірландський лікар-вчений, служив медичним офіцером у британській Ост-Індській компанії в колоніальній Індії. Під час перебування там він зіткнувся з використанням канабісу в традиційній індійській медицині та на власні очі переконався в його ефекті. Зацікавлений її потенціалом, він розпочав серію експериментів і досліджень, щоб краще зрозуміти властивості рослини та її можливі застосування в західній медицині.
Завдяки його революційним дослідженням канабіс отримав визнання в західній медицині та таким чином відкрив двері для подальших наукових досліджень і клінічних випробувань. До речі, в першому випуску я розігрувала сертифікат на книгу за коментар під відео і рандомним чином виграв ось цей коментар. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм або в коментах під цим відео, і я відправлю вам подаруночок. Напишіть, як з вами зв'язатись. А ми повернемось до канабісу. Попри позитивні дослідження, з часом канабіс ніби зник у західному світі. І це сталося вже ж не випадково. У його демонізації головну роль зіграла одна конкретна людина. Це був Гаррі Анслінгер. Він був першим комісаром Федерального бюро з наркотиків в США. Цей Гаррі явно вважав себе найправильнішим громадянином на посаді, і його сенсаційні кампанії проти канабісу дійсно сильно вплинули на громадську думку. Анслінгер вибрав стратегію, де зосередився на асоціації канабісу з расовими стереотипами та злочинністю, використав страхи та упередження, щоб закликати до його заборони. Як завжди, правильний маркетинг керує світом. І зростаюче занепокоєння щодо зловживання наркотиками та наркоманії в цілому призвело до посилення контролю та, зрештою, до занепаду канабісу як загальноприйнятих ліків в Сполучених Штатах. В результаті зусиль Анслінгера в США був введений закон про податок на марихуану в 1937 році, який криміналізував володіння, продаж і вирощування конопель. Закон запровадив суворі правила та високі податки на продукти з канабісу, що робило їх фінансово обтяжливими та ускладнювало їх легальне утримання. Це законодавство, підкріплене расовими упередженнями та дезінформацією, заклало основу для остаточної глобальної заборони канабісу. Слідуючи прикладу Сполучених Штатів, міжнародні зусилля з контролю над канабісом набрали обертів. Велика Британія брала участь у цих міжнародних зусиллях з контролю над наркотиками. Але далі стався game changer, тобто подія, яка змінила хід всієї гри. І ми нарешті повертаємось до CBD, нашої милої, розслабляючої, безпечної речовинки. Його історія почалась у 1942-му, коли хімік Роджер Адамс, що навчався в Гарварді, спробував видобути цю речовину з канабісу, і у нього вийшло. Пізніше, у 1963-му, умовний хрещений батько досліджень канабісу доктор Рафаель Машулен вперше описав хімічну структуру CBD. Це була важлива віха у вивченні CBD, коли ізраїльський хімік Рафаель Мешулам і його команда вперше успішно синтезували CBD. Це був вагомий крок вперед у вивченні канабіноїдів, оскільки він надав дослідникам чисте та надійне джерело CBD, усуваючи мінливість і домішки, які можуть бути присутніми в екстрактах рослинного походження. І перша класна властивість, яку виявили вчені, тестуючи CBD на мишах і крисах, це те, що речовина має протиепілептичні властивості. Тому це було одне з небагатьох досліджень, яке піддослідним реально сподобалось.
Пізніше, у 70-х і 80-х, це затестили на людях, що хворіли на епілепсію. І у деяких через щоденний прийом невеликої дози CBD, це було 200 мг на день, прояви судом, тобто конвульсії, зникли на 3 місяці, протягом яких тривало це тестове лікування. Але подіяло це тільки на деяких пацієнтів, але не на всіх. У когось результат був менш помітний, у когось непомітний зовсім. Ця нова здатність виробляти CBD в лабораторії дозволила Мечуламу та іншим провести детальні дослідження властивостей і ефектів CBD. Подальші дослідження цього доктора проклали шлях до глибшого розуміння того, як організм взаємодіє з канабіноїдами. Наприкінці 2000-х років обізнаність про CBD почала набирати обертів у Сполученому Королівстві, оскільки все більше людей і організацій у всьому світі визнавали його потенційні переваги. Протягом цього періоду кілька факторів сприяли зростанню розуміння та інтересу до CBD у Великобританії. По-перше, зростаюча кількість досліджень, проведених у 80-х-90-х роках, підкреслила потенціал CBD, а також вирішальну роль у підвищенні обізнаності щодо нього зіграло збільшення доступності продуктів CBD на ринку. У міру зростання споживчого попиту почали з'являтися різноманітні продукти, наповнені CBD, такі як олії, капсули та засоби для місцевого застосування. Наразі вже є навіть всесвітньо сертифікований препарат на основі CBD, який використовується активно для людей, хворих на епілепсію, і називається він Epidiolex. Канабідіол вживають проти тривожності, безсоння, а також щоб зменшити хронічний біль і посттравматичний стресовий розлад ПТСР. Навіть працює при зовнішньому використанні. Якщо нанести його на шкіру, CBD допомагає зменшити біль і запалення при артриті. Дуже цікавим аспектом є те, що CBD навіть може впливати на два найскладніших види болю – біль від запалення і невропатичний біль. Невропатичний або нейропатичний біль з'являється при пошкодженні нейронів, які спеціалізуються на передачі больових імпульсів. Такий тип болю, який виникає через пошкодження чи дисфункцію нервової системи, коли нервова система дає такі неправильні імпульси, причиною можуть бути травми нервів або інфекції, хронічні захворювання, такі як діабет, а також неврологічні розлади. Цей тип болю відрізняється від ноцицептивного болю, тобто класичний біль, який виникає у відповідь на травму чи запалення. Є дослідження на тему, чи вживання олії CBD запобігає росту ракових клітин, але це дослідження ще на початкових стадіях. Саме через те, що CBD має здатність пом'якшувати запалення і змінювати хід відтворення клітин в організмі, його почали активно розглядати як потенційний засіб для лікування раку. Національний інститут раку заявляє, що олія CBD полегшує як симптоми раку, так і побічні ефекти від лікування раку. Але Інститут раку наразі не схвалив CBD або будь-яку іншу форму канабісу як засіб для лікування раку. У деяких людей є побічні ефекти від CBD, такі як нудота, втома і роздратованість. Також із дуже важливого, CBD може впливати на розрідження і згущення крові. І найнебезпечніше, і найцікавіше, може навіть збільшити рівень медикаментів у крові людини. Тому небезпечно поєднувати з вживанням будь-яких ліків.
Тільки з дозволу лікаря. Але це лише біодобавка, не сертифікована як ліки, і ніхто не знає чіткої безпечної та терапевтичної дози CBD, тому ставитись до цього треба обережно. Ну і трішки про легальність. 16 серпня 2024 року набрав чинності закон про регулювання обігу конопель в Україні. Відповідно до закону про канабіс, вирощування, обробка, виробництво та приготування, оптова та роздрібна торгівля, імпорт та експорт дозволені для медичного канабісу, продуктів його переробки та речовини канабісу. Все виключно для медичних, науково-дослідних та освітніх цілей. Продукти, отримані з промислової коноплі та її переробка, не вважаються наркотиками. Якщо вміст ТГК, тетрагідроканабінолу, відповідає обмеженням, встановленим для промислової коноплі, а це 0,3 або менше у висушеній соломі рослини – 0,3%. Використання медичного канабісу дозволено в Нідерландах з 2003 року. Нідерландська система є прикладом давно створеної системи, яка дозволяє доступ до лікарського канабісу. Однак це закрита система. Уся діяльність, пов'язана з медичним канабісом, суворо регулюється, і голландський офіс медичного канабісу має повний контроль. Це означає, що для вирощування, імпорту та продажу лікарської коноплі необхідно отримати дозвіл. І дозвіл надаються лише в обмеженій кількості обставин. У Нідерландах поки що лише одна компанія, вона називається Bedrocan, має дозвіл на вирощування канабісу для медичного використання. Пацієнти мають доступ до лікарської коноплі через свої аптеки, якщо вони мають рецепт. Канабіс також можна придбати в кав'ярнях, кофішопах, оскільки продаж і зберігання невеликих кількостей коноплі до 5 грамів для особистого вживання допускається. Однак якість лікарської коноплі, отриманої в аптеках, краще захищена, оскільки вона підлягає суворим нормам. Я не стала розказувати про всі країни світу, бо їх багато. До речі, в випуску про те, як у людства з'явились паспорти, я розказувала, скільки всього у світі є країн. Це, до речі, був мій перший випуск, тому не судіть суворо. Якщо з досвіду знаєте приклади інших країн, де медичний канабіс дозволений або навпаки суворо заборонений, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Порівняємо разом. Отже, промислові коноплі мають потенціал для різноманітних комерційних і промислових застосувань, таких як їжа, оздоровчі продукти, одяг, будівельні матеріали тощо. Я особисто нещодавно пила лимонад CBD, і це було в київській кав'ярні. Якраз був день з великою кількістю задач і, відповідно, певним <laughs> високим рівнем стресу. То на мене це дійсно спрацювало розслабляюче, і трішки така з'явилась ясність у думках, бо саме тривожність через багато фонового шуму у сучасних людей часто ось цю ясність в мозку перекриває. Я не думаю, що колись обрала б вживати такі цукерочки або лимонади на постійній основі. Просто тому, що я не фанат одноманітності в цілому і залежностей. Тому думаю, що класно вміти розслаблятись по-різному, типу прогулянки на природі, перегляду серіальчику, читанням книги чи, може, заняттям йоги. Але для різноманіття іноді можна і використати CBD, ту безпечну частинку такої прикольної рослини.
Пишіть, що думаєте про це в коментах. Ви фанат чи для вас це все ще якісь там наркотики? І поставте плюс лайк цьому випуску, якщо дізнались щось нове. І буду супер рада бачити вас на каналі постійно, тому завжди рада вашим підпискам. До зустрічі!